Поки їду в авто, вирішила з вами поділитися п'ятьма правилами, які не можна порушувати нам, жінкам. Перше, це, звичайно, не економити на собі. Чому? Тому що тоді світ сприйме вас нецінною і не буде вам надавати ті блага, яких ви хочете. Друге, це ставити себе в кінці всіх справ. Тому, дівчата, спочатку ми плануємо відпочинок, вихідні, а тільки потім плануємо робочі справи. Третє — це порівняння з іншими. Ніколи не критикуйте, не злословте, не засуджуйте і не порівнюйте себе з іншими людьми. Тільки з собою вчорашньою, сьогоднішньою і завтрашньою. Четверте, жінка — це символ жіночності і краси. Тому, дівчата, дозволяйте собі бути красивими, сяйте, наряжайтесь, фарбуйтесь, одягайте прикраси для того, щоб у вас ішла ось ця впевненість, енергія, жіночність і просто щоб насолоджуватись цим життям. Це інвестиції. Інвестуйте 30% своїх коштів у свою зовнішність і 70% у знання, книги та розвиток. І саме в такій пропорції. Дівчата, в своєму блозі я розповідаю не тільки про бізнес, а й про те, як поєднувати всі сфери життя. Підписуйся.